Величезний торт і цукерки вручили лозівській родині газовики. Сім'я стала переможцем акції, яку «Харківгаз» проводив вперше серед абонентів, зареєстрованих на сайті 104. У компанії вирішили смачно винагородити 5 і 50-тисячного власника особового кабінету. Ними виявилися Пісочинська і Лозівська родини. Обидві сприйняли повідомлення спочатку за розіграш, але перемога виявилася справжньою.
Лозівчанка пані Галина зустрічає гостей. Харківські лозівські газовики привезли жінці подарунок за те, що її особистий кабінет став 50-тисячним на їхньому сайті 104. Переможниця розповідає, реєструвалася півроку тому. Коли сказали, що перемогла в акції, не повірила.
Это думала, какой-то розыгрыш, как всегда, где-то кого-то разыгрывают, что-то такое есть. Казалось, даже довольно приятно.
«Харківгаз» вперше проводить акцію серед абонентів, зареєстрованих на сайті 104, розповідають представниці компанії. Хотіли віддячити клієнтам, які користуються електронним сервісом. Його започаткували наприкінці минулого року. Сьогодні чи не кожен п'ятий абонент зареєстрував особистий кабінет.
На данный момент у нас более 90 тысяч пользователей, которые пользуются нашей услугой. Мы думаем, что мы теперь раз в полгода будем отмечать наших абонентов таким способом.
Лозова і район в п'ятірці найактивніших користувачів електронним сервісом, відмічають харківські газовики. Це зручно, говорить пані Галина. У тому жінка переконала і своїх сусідів.
Подключила соседей одних, вторых.
Разом з ними, а ще з дітьми, пані Галина і збиралася з'їсти привезені газовиками подарунки.